Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Дуже люблю ліпити вареники шнурочком. У п'ятилітрову каструлю наливаємо три літри води, солимо, перемішуємо воду лопаткою і вкладаємо вареники. Легенько перемішуємо, доводимо до кипіння. Хочу показати, це вже з одної порції я відварила вареники. Обов'язково вареники перемішуємо, щоб вони не прилипли до дна каструлі. Вода закипіла, вареники сплили до верху. Варимо вареники дві хвилини. За допомогою шумовки готові вареники виймаємо. Готові вареники поливаємо зверху олією. Ви тільки подивіться, скільки я вареників наготовила сьогодні. І стільки ж заморозила, це дуже зручно.